Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні 14 жовтня 2023 року я приїхав в село Іванівці і не міг не зайти на старий цвинтар. Знімаю потрошки, коли я можу, старий цвинтар. Знімаю в перших рядах, козацьких рядах, а сьогодні Святої Покрови, велике православне свято. А Свята Покрова була завжди покровительницею українського козацтва. Подивіться, що залишилося від людини, і задумайтесь. От зараз ідуть останні часи. Брат іде на брата, сестра на сестру. Ділять церкви, ділять владу, ділять гроші, і ніхто з людей не задумується про вічне. Подивіться, що залишилось від людини. Ви підете на глибину 2 метри і туди нічого не візьмете. Я дуже прошу всіх, хто подивиться це відео, залишіть свою злість, залишіть свою пиху, залишіть свою жадобу, залишіть свою злість. Подивіться, що залишиться від вас колись. Бачите, я віднайшов оцей пам'ятничок. Маленька дата, 19-18. Це все, що залишилось від людини. Збитий хрест, старий в гущавині, я його розчистив пам'ятник. Все, хто тут похований, невідомо. І ніколи не буде відомо, хіба я колись, якщо лишу живий, приїду, розшифрую. Стара українська історія, якою у нас в Дністровському районі, крім мене, зараз практично ніхто не займається. Стара історія. І все, що залишилося від людини. Задумайтесь, задумайтесь всі, хто подивиться це відео. Залиште все погане, яке у вас є. Подумайте про вічне, тому що вічне може наступити в будь-який момент. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець, Іванівці Кельменецького району Чернівецької області. До нових зустрічей.